Вітаю вас на YouTube-каналі компанії Альтаир. В цьому відео ми зробимо огляд повітряного обігрівача Джміль моделі WF5001. Особливістю цієї моделі є можливість переключення з режиму роботи 5 кВт на режим роботи 2 кВт. Також ця модель поставляється в двох варіантах живлення 12 та 24 вольти. Обігрівач поставляється в коробці з логотипом бренду Джміль, з двох сторін якої зображена таблиця з технічними характеристиками. Розрізаю скотч, відкриваю коробку. Дістаю паливний бак на 10 літрів, пластину для кріплення обігрівача та обігрівач, який захищений пінопластовими пластинами, коробку з деталями. Обережно розрізаю скотч та дістаю обігрівач з захисної плівки. Також тут знаходиться пульт керування з екраном та пульт дистанційного керування. В лівому відділі знаходиться паливний насос. Корпус автономки виконано з термостійкого пластику. Під зовнішнім кожухом знаходиться блок теплообмінника, всередині якого розташована камера згоряння зі сталі та хрому, стійка до зносу та окиснення. Поруч знаходиться свічка розжарювання. Ця модель обігрівача комплектується японською свічкою від бренду Kyocera. Вона є дорожчою, але набагато надійнішою, ніж будь-яка китайська свічка. Повітря до обігрівача нагнітається турбіною з двигуном підвищеної надійності. Керування всіми компонентами автономки здійснює інтелектуальний блок управління. В комплекті з автономкою йде випускний патрубок для гарячого повітря, впускний патрубок, труба для вихлопних газів, дифузор повітря, повітряний фільтр, фіксатор насоса, паливна магістраль, проводка, металеві хомути.
пластикові стяжки, перехідник для паливної магістралі, паливний фільтр, болти та гайки для кріплення, глушник вихлопної труби, кріплення до глушника, пульт з брелком дистанційного керування та насос для палива. Збираємо обігрівач. Надягаємо хомут на вихлопну трубу. Затягуємо. Одягаємо хомут на впускний патрубок та під'єднуємо до нього повітряний фільтр. Під'єднуємо патрубок до автономки та затягуємо хомут. Розпаковуємо конектори з дротами та з'єднуємо їх з автономкою. Підключаємо пульт керування. Під'єднуємо до насоса паливну магістраль та з'єднуємо насос з автономкою. Під'єднуємо кабель до насоса. Для вимірювання та тестування показників обігрівача ми послідовно підключили автономку через мультиметр до блоку живлення, який, до речі, також можна замовити на нашому сайті. Для зняття замірів температури у нас встановлений термометр з термопарою. Для вимірювання швидкості повітря був використаний анемометр. Для того, щоб встановити час на автономці, потрібно натиснути кнопку налаштувань та стрілочками і кнопкою ОК встановити поточний час. Для того, щоб налаштувати таймер ввімкнення автономки, потрібно зажати кнопку налаштувань та натиснути на неї ще раз. Після цього клавішами вверх та вниз та кнопкою ОК налаштовуємо час, через який повинна вімкнутися автономка. Я вводжу 15 хвилин.
Встановлюємо час вимкнення. Для цього зажимаємо кнопку налаштувань та натискаємо на неї два рази, щоб з'явився мигаючий таймер. Після цього вводимо бажаний час вимкнення автономки. Я вводжу 3 години 30 хвилин. Саме через цей час обігрівач сам вимкнеться. Перед першим вімкненням автономки рекомендуємо запустити паливний насос, для того, щоб обігрівач встиг закачати паливо в камеру згоряння. Це робиться за допомогою натискання клавіші налаштувань та клавіші вниз на декілька секунд, після чого потрібно натиснути на кнопку ОК та дочекатися закінчення роботи насоса. Щоб увімкнути обігрівач, натискаємо кнопку живлення, після чого починає працювати турбіна, насос та свічка розжарювання. І споживання енергії доходить до 8-9 А. Щоб увімкнути режим клімат-контролю, потрібно затиснути клавіші вверх та вниз одночасно, до моменту, поки не з'явиться надпис з температурою. Якщо ми виставимо бажану температуру, то обігрівач буде її підтримувати, регулюючи свою потужність автоматично. Ручний режим керування потужністю також вмикається зажиманням клавіш вверх та вниз одночасно. Після цього ми можемо ввести бажану потужність обігрівача. На першому рівні потужності автономка розігріває повітря до 67 градусів. Споживання електроенергії становить 0,3 А. Швидкість повітря становить 3,5 метрів на секунду. На 10 рівні потужності температура вихідного повітря становить 104 градуси, а споживання енергії 4-5 А. Швидкість повітря 8,7 метрів на секунду. Вимикати обігрівач варто лише кнопкою живлення. Тоді запускається очистка камери згоряння та охолодження автономки. Автономку можливо перевести в режим роботи 2 кВт. Це буде зручним варіантом використання, коли в салоні стає прохолодно, але 5 кВт режим навіть на мінімальній потужності занадто сильно нагріває повітря.
Для того, щоб перевести автономку в режим роботи 2 кВт, потрібно затиснути кнопку налаштувань та кнопку ОК на декілька секунд. Після цього натиснути на кнопку налаштувань 3 рази та ввести пароль 1234. Після цього потрібно замінити літеру H на літеру L. На першому рівні потужності 2 кВт режиму температура становить 44 градуси, а споживання електроенергії 0,9 А. Швидкість повітря, яке видувається з обігрівача, становить 4,4 метри на секунду. На 10 рівні потужності 2 кВт температура вихідного повітря становить 42 градуси, а споживання енергії 3,6 А. Потік повітря, який видувається, становить 8 метрів на секунду. На цьому все. Ви дізналися, як експлуатувати та налаштовувати автономку. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись більше цікавого. Якщо у вас залишились якісь питання, телефонуйте нам, допоможемо все вирішити. До зустрічі!